Про, скажімо так, наші фінанси ми поговоримо далі з Андрієм Дубасом, президентом Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, передусім, дійсно, в цікавий час живемо, і е, цифри, які українці бачать на обмінниках, їх де в чому, звичайно ж, засмучують. З іншого боку, більшість українців розуміють, ну, природність ситуації, йде війна, і е, наш економічний стан всередині країни, фінансовий стан не сприяє тому, щоб укріплювалася наша національна валюта. Але разом з тим дуже важливо зауважити, а що ж відбувається з валютами іноземними. Євро із доларом останнім часом ну, практично зрівнялися. Вони завжди між собою мали певний розрив, і ну, він плюс-мінус був сталим. Що відбувається із найбільш стійкими, на які ми звикли спиратися і закуповувати в будь-якій незрозумілій ситуації валютами зараз?
З журбою радість обнялась, як то кажуть.
Дякую за запитання, колеги. Справді, е, якщо б не було так важко, що, знаєте, в цій ситуації, то ми переводимо трошки це на жарти. Справді, в Україні доларизація економіки завжди займала певне таке особливе значення. Відверто кажучи, в період з дві тисячі чотирнадцятого року по дев'ятнадцятий рік, коли Національний банк робив найбільші реформи банківської системи, то в цей період часу рівень доларизації економіки, в економіці суттєво знизився. Ось, і це не може не радувати. Сьогодні є екстремальні умови, як ви сказали, і в цих екстремальних умовах не може бути потряс... не може не бути потрясінь і в питаннях, наприклад, курсу гривні до іноземних валют. Якщо звернути увагу на пару долар-євро, то дивіться, фактично цей тренд, ми почали його зараз замічати і звертати увагу, тому що вони майже зблизились один до одного, але якщо подивитися на графік, євро послаблювався відносно долара, починаючи з початку двадцять першого року. Тобто це вже фактично півтори роки триває, і такий поступовий тренд. Звичайно, що період воєнних дій в Україні і наступ агресії Російської Федерації в Україні, звичайно, цей тренд пришвидшився і, ну, немале значення в тому має все-таки питання газу, потенційного, можливо, відключення газу, російського газу від Європи. Другий фактор, який ми вбачаємо, це все-таки ставки. Ставка Центрального банку, Центрального європейського банку і облікова ставка в е, Сполучених Штатах е, Федеральної резервної системи. А ми знаємо, що відносно нещодавно було рекордне підняття облікової ставки на нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсоткових пункта. Ось. І для, для Сполучених Штатів це справді є рекордний такий стрибок, і деякі експерти вважають, що це може бути не останнє підняття. Тоді як в єврозоні ми бачимо далі ставка Центрального банку залишається на
Пане Андрію, просте питання для наших пересічних телеглядачів. От, наприклад, взяли, зарізали свиню, продали її на базарі, заробили якусь там кількість гривень. Так, і знаючи, що, можливо, так би мовити, піднакриє трішечки інфляцією, люди, наприклад, би хотіли ту гривеньку перевести в якусь іншу, не менш прогресивну валюту. Євро, долар чи польський злотий. От просте питання, проста порада.
Чи є якісь альтернативні варіанти, куди краще вкладати гроші? Може, взагалі в наші надійні вже давно українські банки на депозити покласти? Можливо, я не знаю, в облігації, військові облігації купити?
В облігації, можливо, землю купляти, ну, але за одну свиню ти багато землі не купиш, так би мовити. Ну, відро, два, три, ну.
Дивіться, якщо говорити простою мовою, то в Україні зараз триває війна, і сьогодні говорити про інвестиції, там, скажімо, примноження своїх заощаджень, звичайно, це дуже складний момент. Ось, безперечно, Національний банк і ми, як Асоціація українських банків, банки здійснили феноменальні кроки в період, починаючи з двадцять четвертого лютого і до сьогоднішнього дня, тому що ніхто не вірить, що ну, в таких умовах банківська система може стояти. Зазвичай це, як правило, три, п'ять, сім днів, і далі все виключається, і з посиланням на, вибачте, закриту війна. Ось. Але якщо говоримо про збереження своїх заощаджень, дивіться, гривня а, буде девальвувати. Це точно, оскільки ну, зараз вже більшість середовища фінансового схиляється до точки зору, що утримувати фіксований курс, який Національний банк зафіксував двадцять третього лютого двадцять другого року на позначці двадцять дев'ять двадцять п'ять, вже немає сенсу, тому що в нас в Україні ми живемо зараз двох, два курси валют. Тобто є офіційний Національного банку і курс ринковий, який, наприклад, тридцять п'ять тридцять шість гривнів за американський долар. Тобто ми десь аналізували всередині Асоціації українських банків, і ми десь прогнозуємо, що, скоріш за все, буде підпущений гривня відносно іноземних валют, може вона зупинитися вже десь в межах до сорока. От, е, тому що чому? Розумієте, Національний банк здійснює, звичайно, що емісію, е, потім її викуповує за рахунок валютних резервів, але все рівно це економіка, ми ж знаємо, в якому вона зараз стані в період війни, в період будь-якої війни в будь-якій державі вона буде не в найкращому стані. Як людям зберегти гроші? Я думаю, що зараз найкращий момент – це зберігати в різних кошиках. Тобто це може бути, якщо суми невеликі, то можна і в гривні тримати, наприклад, частину для того, щоб ви використовували для своїх потреб. Також євро і доларів. Таким чином ви диверсифікуєте ризики. Ми ж не говоримо про, наприклад, суми, як інвестбанкіри, наприклад, інвестують десятками мільйонів доларів. Ми говоримо про суми, які наприклад, пересічні громадяни, там,
Ну, на триста-чотириста доларів. Я не знаю, скільки свиня коштує. Ну, але ну, от такі от прикладні речі, тому що ну, от людей оце от найбільше цікавить. Тобто, чи гривня, ой, чи євро, чи долар. Ну.
Найкраще, як кажуть в народі, розкладати яйця в різні кошики. Тримайте, будь ласка, в різних валютах приблизно одинакову пропорційну
Угу.
Угу.
суму своїх заощаджень. тридцять відсотків гривні, тридцять євро, тридцять доларів, тоді ви точно будете диверсифікувати, диверсифікуєте
Пане Андрію,
Супер.
ризики.
все-таки наша національна валюта, повертаючись до її проблем, от що з нею робити було би правильно зараз, на вашу думку, так? Відпускати чи все-таки вдатися до регулювання, фіксований курс чи ні? Як ви це бачите?
Ми аналізували цю ситуацію всередині Асоціації українських банків, і багато експертів схиляються до точки зору, що українську гривню потрібно поступово відпускати, щоб вона знайшла свій зараз такий, як це називається, середньозважений курс. Тому що все, що зафіксовано, це все має негативні наслідки. Але в умовах війни, звичайно, ці кроки були виваженими і обґрунтованими абсолютно, які здійснював Національний банк. Але сьогодні, коли вже пройшло чотири-п'ять місяців воєнних дій і багато, велика частина території повертається до звичного життя, я думаю, що основну задачу зараз для економічного блоку країни потрібно звернути увагу, щоб економіка відновлювалася. Тому що ми розуміємо, наскільки в складних умовах зараз ми перебуваємо. І навіть якщо гривня послабиться відносно іноземних валют до сорока, як прогнозують деякі експерти, все рівно ми після перемоги України в Україну буде дуже велике надходження інвестицій. І ми точно не виключаємо той факт, що Україна потім, що українська гривня потім може відкотитися назад і повернутися до е, попередніх значень. Тому що ну, вже є великі-великі, е, скажімо так, очікування того, наскільки Україна може стати привабливим інвестиційним центром.
Так, пане Андрію, погоджусь, може стати. Ну, але нам би багатьом ще просто би дожити до перемоги. Ми розуміємо, що люди побрали кредити, так, перед війною, не знаючи, що на них чекає і загалом, що чекає на українську економіку. Позиція Національного банку плюс-мінус зрозуміла, ми розуміємо, всі хочуть це діло вирішувати. Але які реалії, так би мовити, повернення кредитів і отримання нових кредитів, тому що ми розуміємо, нові ситуації вимагають нових рішень.
Дивіться, як відбулося, я почну на пер, перші дні війни в Україні, повномасштабної агресії Російської Федерації. А Торгово-промислова палата прийняла, визнала воєнний стан форс-мажорною обставиною, це раз.
І ми всі завжди звертаємо увагу, що в договорі завжди в самому кінці є пункт про форс-мажорну обставину. Зазвичай до нього, до нього до, до, дочитатися до цього пункту ніхто не, не, не звик, тому що ну хто міг спрогнозувати, що в Європі, на території Європи може бути отака от тикунська війна, яку робить е, наш, е, скажімо так, псевдосусід. Е, що робити з кредитами в Україні? Значить, по-перше, всі українські банки, і мені дуже приємно це відмітити, у період воєнного стану віднеслись до ситуації з повним розумінням. Тобто не нарахов... Національний банк звернувся з рекомендацією, бо Нацбанк не може втручатися в господарські відносини клієнта і банку, звернувся з рекомендацією до всіх банків щодо ненарахування штрафних санкцій, пені, штрафів за прострочку по кредитам. І банки це дотримуються. Банки цим дотримуються, висловлюючи таким чином свою, ну, якби, соціальну позицію. Але давайте звернемо увагу знову ж таки ключовий момент. Що таке кредит і звідки він береться в банку? Такі ж самі фізичні особи, клієнти, приносять гроші в банк і кладуть їх на депозит і отримують за це відсотки від банку. Тоді банк, отримуючи ці гроші, видає їх позичальнику, який купує авто, житло чи вкладає їх в бізнес, таким чином сплачує в банку е, теж відсотки. І на різниці цих відсотків, як правило, це невелике, е, невелике значення, банк заробляє оцю свою маржу. І тому, наприклад, якщо ми з одного боку говоримо пом'якшення для позичальника, ми маємо пам'ятати, що якщо ми пом'якшуємо ситуацію для позичальника, це може завдати труднощі для вкладника. Сьогодні ситуація наступна. Банки а, відносяться до клієнтів з повним розумінням, не нараховують штрафи, пеню і інші штрафні санкції щодо тих клієнтів, які опинилися в скрутному фінансовому становищі у зв'язку з воєнними діями. Але є велика група клієнтів, які зберегли своє джерело доходів, наприклад, я не знаю, там, держслужбовці або, наприклад, працівники там ай ті-сфери, які навіть, яких навіть не вплинула, до речі, оця девальваційна значення, вони отримують доходи в іноземній валюті. Вони можуть і продовжують сплачувати свої кредити по відношенню до банку. Тому на сьогодні банківська система є в цілому високоліквідною, стабільною. Клієнти, які опинилися в трудній ситуації щодо отриманих завчасно кредитів, зараз є в контакті зі своїми банками, і банки йдуть на поступки цих клієнтів.
Угу.
Але треба розуміти, от якби взяти за дужки, так, кредит повинен бути погашений, оскільки цей кредит виданий за рахунок коштів вкладників цього ж.
Так, ну, ланцюгова реакція така собі виходить, і ми розуміємо, що ну, все-таки зобов'язання є, їх треба виконувати і намагатися це робити попри будь-які обставини, навіть воєнні.
Тому це
Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на зв'язку. Дякую вам за цю аналітику.